Усім привіт! З вами пані SamuiL, і сьогодні на огляді та в моїх руках незвичний самвидав для мого каналу, де ми зазвичай передивлялися з вами проекти від художників і для художників. На цей раз в мене це проект від графічної дизайнерки Ольги Гуд про абетку забутих українських слів. Мені цю книгу подарувала мама, тож донині я взагалі не знала про її існування. Оглянемо з вами зараз книгу, її оформлення та не повністю усі сторінки, адже вона все ще знаходиться в продажу, щоб все було по правилам та моралі. І що головне для мене, ми обговоримо створені штучним інтелектом ілюстрації, про що є мова тільки в самій книзі, а не в прев'ю продажу. Приємного вам перегляду! Давайте почнемо з того, чим підкупає ця книга – оформлення та візуал обкладинки. Мене здивувала якість цього проекту. У нас тут оксамитова обкладинка червоного кольору, золоте тиснення у назви та чудові золоті металеві кутики, аби книга довго зберігала свій первозданний вигляд і не пошкоджувалась з часом. Відкривши розгортку з форзацами, бачимо чудові геометричні візерунки, які прикрашають обидві частини. І от переходимо до основних сторінок, де нам хочуть розповісти про те, що ми дізнаємось, оглянувши цей проект. Знайомство із рідко вживаними українськими словами та стародавніми варіантами письма літер. Видання доповнене прикладами речень, транскрипціями та гравюрами, до яких ми з вами ще повернемось. Книга створена для тих, хто хоче пізнати глибину мови, культури та традицій української писемності. Не звертаючи увагу поки на ілюстрації, хочу відмітити дуже зручну побудову та інформативність розгорток. У нас тут кожна літера представлена у різних варіантах написання. Головне слово, яке колись жило в українській мові, написане скорописом, а також речення, у змісті яких показують, в яких випадках це слово використовувалось. Різноманіття слів вражає. Більшість з них я до цього моменту не знала. Як бачите, стосовно текстової складової тут усе продумано. Структура, подача матеріалу, увага до деталей. Одразу видно, що проект створено з великою любов'ю. А що ж стосовно ілюстрацій, якими наповнена ця книга? У мене багато запитань до цих згенерованих картинок.
І саме це мене розчарувало, коли я, як ілюстратор, художник, називайте як хочете, побачила це в книзі. Коли тримаєш у руках книгу, яка з такою ретельністю відтворює дух української писемності, де кожна літера виписана з повагою до її форми і значення, очікуєш такого ж ставлення до візуального супроводу. Натомість ми маємо згенерованих тварин, дивного вигляду сторінки на книгах, невідповідні емоції на ілюстраціях до усієї картини, ножиці, які зливаються самі в себе, змазані руки, які до того ж зливаються в одну частину з поясом. І загальний вигляд картинки, наче вона була намальована сто на сто пікселів, а її розтягнули до потрібного масштабу, і від того вона втратила якість та чіткість, наче треба прижмуритись для того, щоб зрозуміти взагалі, що там намальовано. Можливо, тут грає роль моя надивленість за купу років малювання та аналізу усього того, що мене оточує. Але скажіть мені, дійсно на фіналі тієї ілюстрації, яку ви отримали, не було видно, що руку оцього персонажа зажувало? Ілюстрації у подібних проєктах – це не просто декорації. Вони мають продовжувати ту думку, яку хоче передати автор. А головне, мають говорити тією ж візуальною мовою, що й усе інше. Мовою ручної роботи, занурення та живого дотику людини. Я не кажу, що кожен, хто хоче видати свою книгу, будь то про скоропис, власні думки, казки, має можливість малювати, має хист до малюнку, щоб видати цікаву книгу. Скільки в нас видано книг без жодної ілюстрації, які підкорили тих, хто їх придбав і прочитав? Купа. Я бачу тут на сторінках цікаві, а що головне, сучасні ілюстрації, якими авторка хотіла передати ритм та настрій слова, яке описано на розгортці. То чому ж ви не додали їх на протилежну сторінку із головним словом та реченням? Боялися порожніх сторінок, а нащо? Ця книга не про ілюстрації, вона про слова. І на деяких сторінках ці по-справжньому цікаві і захоплюючі асоціації просто губляться під літерами. Ця книга настільки сильна текстом і своєю концепцією, що могла би взагалі обійтися без цих ілюстрацій. Довірте фантазію та якийсь сенс людям, а не штучному інтелекту.
Або ж можна було просто запросити молодих українських митців. Нас купа, просто покличте. Скільки художників готові малювати на благодійних умовах, такі як більшість проєктів, які я оглядала на цьому каналі, або ж на умовах бартеру. Треба тільки домовитись. Це б стало неймовірною колаборацією і підтримкою нашої культури не лише тематично, а й практично. Відволікшись трохи від ілюстрацій, хочу перейти якраз до практичності і поговорити про те, чим мене захопив цей проект і чому все ж я залишу його в своїй колекції. Коли я отримала, всередині книги була ось така цікава штука. Першою моєю думкою стало те, хм, якась дивна закладинка, величезна. А потім вже до мене дійшло, що завдяки цій штучці можливо поверх тих рукописних слів повторювати їх, тренуючись у цікавому правописі, використовуючи маркер, який стирається. Ще раз, нащо вам тут ці згенеровані штучні ілюстрації, коли ви підкорили моє серце, мою душу, да, як споглядача книг, цією цікавою подачею з закладинкою? Основна цінність цього проекту у словах, у формі літер, у подоланні якихось бар'єрів незнання давньої культури. Не кожна технологія та її використання доречне, бо в культурі важливо все, від обкладинки до ілюстрацій. І якщо ви додаєте її, аби вони просто були, то подумайте, а чи треба воно взагалі саме там, де воно є зараз. На жаль, якби було одразу в описі написано про те, що ілюстрації в цій книзі були згенеровані штучним інтелектом, її би в моїй колекції не було. Бо я скептично відношусь до його повноцінного використання, коли навіть не намагаються доробити або виправити ті помилки, артефакти, які є в цих ілюстраціях, у лапках. Про те, що, звісно, не робиться, то на краще, адже зараз я маю цікаву з точки зору історії слів книгу. Маю з нею цікавий досвід методу правопису через цю прозору закладинку і маю можливість показати її вам. От чим потрібно доповнювати свої проекти – цікавою взаємодією з книгою. Ось це цікаво, а не ілюстрації штучним інтелектом. Сучасні можливості та інструменти, про які пишеться в кінці цієї книги, це не генерація зображень, а повинно бути сканування стародавніх листів, щоб без втрати ризику та щось порвати, ми змогли б подивитися на те, який використовували правопис, як писались ті чи інші літери. Це графічний планшет та програми, текстурні пензлики, які були створені майстрами, художниками і так далі, завдяки яким можна спробувати і передати в цифрову ілюстрацію ці текстури, які були притаманні, використовуючи олію та акварель у традиційному малюванні. Я дуже хочу, щоб подібних проєктів ставало дедалі більше, бо це дійсно цікавий проєкт зі своєю взаємодією з читачем. Без заміни художників на штучний інтелект, бо, як бачимо з практики, є купа дефектів, які не виправили і які руйнують повноцінну оцінку цього проєкту. Я кажу про це не просто так, адже в університеті я мала змогу трішки, але все ж таки досліджувати різні шрифти. Ми робили усілякі домашні завдання, де повторювали роботи, де повторювали усілякі шрифти, намагалися зрозуміти, як воно все написано і так далі і тому подібне. Оці всі приклади – це просто малесенька частинка того, що ми досліджували. Є купа людей, яким це цікаво, і я впевнена, що можливо було знайти людину, яка саме також зацікавлена у створенні подібного проєкту. Але, на жаль, додатково щодо тих гравюр, які ми сьогодні побачили. Знаєте, знову ж таки, ось це моя робота в університет. Я зараз не хочу казати, що я така крута і взагалі супер-пупер, але це копія роботи Дюрера, яку я робила ще у Бог знає якому році на другому курсі університету. Так, це копія, але це гравюра, яка дійсно колись була, і це просто звичайна копія. А уявіть, якби можна було знайти художника, який працює в техніці гравюри. У вас би не було тих ножиць, тих змазаних рук, дивних тварин і усього того, що ми сьогодні побачили і що ми, ви, можливо, побачите в тій книзі, якщо ви її придбаєте. Мені хочеться, щоб цей проєкт знайшов якомога більше своїх глядачів і поціновувачів. Я дійсно була під враженнями, коли я тільки починала її гортати. Але, придивляючись, ви ж показуєте ці ілюстрації. Ви хочете, щоб художник, глядач, читач звернув на них увагу. Тож, будь ласка, попіклуйтесь про те, щоб ті ж самі ілюстрації були якісними.
Ось таким вийшов мій сьогоднішній огляд на цей проект. Я дуже вас прошу і я надіюсь на те, що ви будете в коментарях коректні і поставитесь з коректністю до моїх слів і до самої авторки проекту. Адже моя мета просто показати вам проект і, можливо, відкрити очі авторам на те, які проекти вони роблять. Бо всі ми навчаємось і по можливості намагаємось виправляти ті помилки, які колись були зроблені. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим і корисним, і мої слова нікого не образили. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сайт Донателло або ж на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!